Додому повернулись зниклі безвісти. Новий етап обміну військовополоненими. Жити не знають де. Люди після обстрілів потребують допомоги. Довго і нудно. Екс-голову Волинської громади та її чоловіка вже шостий рік судять за хабарництво. Волинянина, який роками ігнорував заборону сідати за кермо, відправили за ґрати.
Війна продовжує забирати найкращих. Лучани провели в останню путь військовослужбовця Віктора Мельничука, воїна, який тримав мирне небо над Україною до останнього подиху. У стінах кафедрального собору Святої Трійці відбулася скорботна служба за захисником. Відтепер Віктор серед небесної варти, серед тих, хто продовжує захищати Україну вже з неба.
Життя воїнів – то є наше життя. Якщо їх не, то і нас нема, і нашої України. І я за те, щоб найшвидше була перемога, щоб наші діти там не були. І я, мене серце болить, коли я бачу, коли йде процесія воїнів і похорон. Мені дуже погано.
Він був дуже людяним, працьовитим, ну і людиною такою, що, що є кому що повчитися, чесно.
По собі герой залишив велику родину – маму, сестру, дружину, чотирьох дітей та онука.
Веселий був, гарний друг, товариш. Ну, великий сім'янин, як для мене, рахую, в нього багато дітей, багатодітна сім'я.
Тепер йому навіки сорок сім. Він мав ще стільки мрій, планів та сподівань. Хотів бачити, як дорослішають діти, як вони знаходять свій шлях та досягають успіхів. Про цікавий спогад, пов'язаний із захисником, розповідає племінниця Віктора.
Я ще маленька була, в мене навіть фотографія є, коли ми ходили, він досить часто забирав мене на морозиво. Ну, це, <laughs> це що ж діти, всі люблять морозиво. І ми в парку сіли прямо на траву їсти те морозиво і виявили, що ми сіли на мурашник. І по нас бігали ці мурахи, тут солодкі, вони ж його люблять теж. Ну, ми фактично те морозиво їм і залишили одне. Але, типу, ну так.
Віктор був призваний до військової служби в січні цього року та служив на посаді командира відділення морської піхоти. Розповідає, що як тільки захисник міг виходити на зв'язок, то завжди був дуже спокійним та позитивним.
Він був дуже веселий, завжди сміявся, завжди був позитивний, навіть коли от вже на війні, на війні він був, він так само постійно дзвонив, казав, що все, все добре, все буде добре. Так само до, до мами дзвонив, заспокоював її, що, що все тут, все окей.
А ось про останню розмову з Віктором згадує його швагро, який також боронить країну на Сході.
Я з відпустки бі- приїхав, з ним созвонилися.
Руку один одному пожали, а я в суботу виходжу на позицію, бо я теж йду.
Загинув Віктор під час свого другого бойового виходу сьомого червня цього року в районі населеного пункту Горіхове Донецької області.
Мої хлопчики дуже тішилися, що в них є дядько, який захищає, який береже, який все. Вони дуже пишались, то вони теж зараз в шоці, що так сталося.
Все побачив, мене хай би Бог забрав, що не забрав.
Свій останній спочинок Віктор Мельничук знайшов у секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
В Ковелі в останню путь провели тридцятип'ятирічного захисника Максима Косюка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Максим прийняв важливе для себе рішення – підписав контракт із Державною прикордонною службою України. Він беріг наш спокій на різних ділянках кордону, зокрема на Волині, Житомирщині. двадцять першого березня цього року Максима Косюка перевели до Луганського прикордонного загону. Підрозділи бригади пройшли найзапекліші бої війни, зокрема за Кремінну, Лиман, Попасну, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Бахмут. другого червня під час руху до позицій у районі населеного пункту Курдюмівка на Донеччині автомобіль прикордонників підірвався на міні. Максим зазнав важких поранень і опіків. Лікарі боролися за його життя, але сьомого червня у лікарні міста Дніпро серце інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника першого відділення розвідки розвідувальної прикордонної застави другої прикордонної комендатури швидкого реагування військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім головного сержанта Максима Косюка зупинилося. Сотні людей прийшли подякувати молодому чоловікові за його ви-, за його військовий подвиг, сміливість, самовідданість і велику любов до своєї країни.
Серед звільнених сьогодні українських військових ті, кого вважали раніше зниклими безвісти. Їх повернення стало неочікуваною звісткою для родин, які роками чекали бодай найменшого сигналу. До України повернулися воїни майже всіх силових структур. Усі звільнені – це представники рядового та сержантського складу. Серед них і захисники Маріуполя, які провели в полоні понад три роки.
Україна понад усе, Валь. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!
У Володимирі п'ятдесятишестирічний водій автобуса ПАЗ наїхав на дев'ятирічну дівчинку просто на нерегульованому пішохідному переході. Школярка переходила дорогу, коли в неї врізалося маршрутне авто. З отриманими травмами дитину госпіталізували.
Транспортний засіб вилучили, сам же водій був за кермом тверезий. Нині ж вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Перевірка триває.
Організували бізнес на ухилянтах два жителя Волині. Батько з сином, ймовірно, надумали підзаробити та запропонували двом військовозобов'язаним допомогу у перетині кордону. Так, провівши клієнтам детальний інструктаж та доставивши їх до пункту пропуску, наказали йти домовлятися з інспектором прикордонної служби. За нехитрим задумом, прикордонник за шістнадцять тисяч доларів мав би закрити очі на відсутність законних підстав для виїзду. Та от останній повідомив про такий зухвалий вчинок правоохоронців. Тепер же втікачам інкримінують надання хабаря службовій особі, а організаторам – незаконне переправлення. Взяв оренду майже сто гектарів землі та не платив за неї. На Камінь-Каширщині фермерське господарство протягом років не сплачувало оренду та заборгувало понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Аби позбутися недобросовісного орендаря, прокуратурі довелося брати справу у свої руки.
Прокурори встановили, що суб'єкт господарювання взяв в оренду дві земельних ділянки площею майже сто гектарів, але згодом заборгував громаді за них майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Відтак в суді прокурори домоглися розірвання договорів оренди і повернення цієї землі громаді.
У Луцьку з приватного підприємця стягнуть понад мільйон гривень за користування земельною ділянкою без належних документів. Як з'ясували правоохоронці, маючи з дві тисячі двадцятого року у приватній власності об'єкт нерухомості, правоохоронець користувався землею, на яку не оформив ні права власності, ні оренди, відповідно й не платив. У суді прокурори домоглися стягнення коштів, які за ці роки так і не надійшли до місцевого бюджету.
На вулиці Ветеранів у Луцьку не просто калюжа, а справжній фонтан. В соцмережах жителі активно ширили відео, де вода пробивається просто з-під бруківки. Може, це нове цілюще джерело, про яке ще не знає Луцьк. Та вже бачимо, що на місці працюють комунальники. Оперативно зняли бруківку та взялися за ліквідацію. А що ж саме стало причиною появи води з-під землі, з'ясовуємо у фахівців.
Попередньо витік води був. От тут, а, витік води. Зараз машина приїжджає і будемо копати. Машина в ремонті наша. Це, що вивозити, треба землю вивозити звідти. О, бо так же ж не розкинеш її у це є. От, вона е, мокра, мокра земля, її треба вивезти, а суху будемо завозити. От.
Я бачу, що бруківку ви вже зняли, так?
Да, ми бруківку ми підготовили місце для розкопки, тільки е, що техніку треба ждати.
Кажуть, що прорив не критичний, адже мешканці прилеглих будинків від цього не постраждали, тому наразі очікують спецтехніку, яка і завершить роботу.
У Луцьку встановили нові тарифи для платного паркування авто на вулицях Кривий Вал та Карпенка-Карого. Година користування паркувальним майданчиком на вулиці Кривий Вал нині коштує двадцять гривень з урахуванням П Д В, а на вулиці Карпенка-Карого – п'ятнадцять гривень за годину паркування. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому міськради. Визначені тарифи діятимуть до десятого червня наступного року. До слова, затвердили і режим роботи паркувальних майданчиків. На вулиці Кривий Вал з дев'ятої до сімнадцятої щодня, крім суботи, неділі та святкових днів. А на Карпенка-Карого графік роботи комунальної парковки із сьомої до сімнадцятої години щодня, крім понеділка та святкових днів.
Попри неодноразове притягнення до відповідальності за водіння під градусом та рішення суду про позбавлення водійських прав на десять років, тридцятичотирирічний житель Торчина уперто продовжував їздити, допоки його знову не зловили на підпитку за кермом вже після умовного терміну, який суд дав йому у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Його спочатку притягнули до відповідальності у виді позбавлення волі із встановленням іспитового терміну, проте і це не спонукало чоловіка до законослухняності. Знову правоохоронці зупинили авто, за кермом якого перебував цей чоловік, і уже зараз суд призначив йому покарання у виді трьох років та двох місяців реального позбавлення волі,
тридцятишестирічного лучанина, який уже мав за плечима чотири судимості, знову покарали. Цього разу за крадіжку телефону у власної матері. У серпні минулого року він викрав її телефон, отримав доступ до банківського додатку та перевів з рахунків понад вісімдесят тисяч гривень.
перевівши їх на інші рахунки. Витратив потім ці гроші на власний розсуд. Окрім того, він викрав у Луцьку три велосипеди. Суд визнав його винуватим в вчиненні цих злочинів, призначив покарання у виді п'яти років позбавлення волі.
Якої допомоги наразі потребують люди зі зруйнованої багатоповерхівки у Луцьку? Ми знаходимося біля понищеної багатоповерхівки на вулиці Озерецькій. З будинку ще й досі падають уламки. Близько підходити просто небезпечно. Здається, стіни можуть от-от просто рухнути. Люди приходять на руїни свого життя, яке треба починати спочатку. Ту ніч ви де перебували?
В квартирі.
В квартирі. Повезло. Значить, ще не пора туди. В кімнаті був, в іншій кімнаті був, просто прилетіло, тільки скло посипалося, полетіло. Ну, скло облетіло, не знаю, напевно, в рубашці родився.
Після російської атаки в цьому будинку обвалився цілий під'їзд. Рятувальники вже завершили пошукові роботи. На жаль, на жаль, тут двоє людей, молода пара, загинули після обстрілу. Ось на руїнах будинку дитячі іграшки, людські мрії, плани, лежать фотографії. Поруч працюють волонтери, небайдужі до спільної біди приносять допомогу. Кажуть, постраждалі лучани потребують навіть елементарного – білизни, засобів гігієни, бо ж вискочили з-під обстрілів, у чому були.
Спідня білизна, гігієна, тут такі самі елементарні речі, ну і продуктові набори. Багато людей дуже приходить, приходять люди, які ще із інших адрес. То ми пишемо вже їхні адреси, зв'язуємося з головами О С Б Б, якщо такі існують, щоб вони разом зі мною якось, ну, розуміли, що це саме ті люди, які постраждали, і їм так само надаємо без, без проблем. Це не тільки, ну, це не тільки питання цього будинку.
Зауважують, одягом людей майже забезпечили. Потреби в речах немає.
Немає. Ми закриємо, я думаю, цією кількістю речей ми закриємо цю всю потребу. Є потреба лише в продуктах харчування довгого вжитку, нових шльопанцях, тапках, спідній білизні і гігієні. Все. Це єдине, що, ну, що таке саме, саме більше потрібно. І дуже потрібно знайти ще всім мешканцям квартири, тому що не всі розселені.
Волонтери кажуть, що багато орендодавців не погоджуються прихистити потерпілих.
Є люди з тваринами, і не всі хочуть чомусь брати з домашніми улюбленцями людей на квартири. І так само люди з дітками. Влада наша міська компенсує людям оренду житла до чотирнадцяти тисяч гривень, тобто вони можуть знайти собі житло, але питання в тому, що немає його де взяти. Є люди, які от вчора там приходили до мене, казали, я здам квартиру там за в три рази дешевше, трьохкімнатну велику, але я хочу, щоб там поселилися діти, велика родина. Є такі люди все одно, які ще не знайшли житла. Це саме питання до орендодавців. Щоб все-таки йшли на уступки таким людям, навіть з тваринами, тому що Завжди треба залишатися людьми, не завжди тільки бізнес.
Зараз лежу еще в больнице.
Зараз лежу в лікарні обласній, жити не знаю де. У мене поки нема нічого. Мені шукають квартиру, але поки нічого не знайшли. Такого, щоб, ну що знаєте, щоб мені... Я прошу маленьку, маленьку, як на Соборності, є такі малосімейки. Я таку квартиру із задоволенням зняла б і жила би, поки хлопці мої воюють.
Мальчишки мои воюют.
Що буде далі із будинком, ще невідомо.
Сказали, через десять днів акт тільки буде. Що з ним буде? Ну, швидше, швидше за все, три прольоти впало, напевно, його розберуть. Але ще поки офіційної інформації немає. Вчора там з міської ради були люди. Київська якась комісія обстежила будинок, а ще поки не знаємо. Самі чекаємо, ще й не пускають, де можна там позабирати речі трошки.
Ну, ми бачили, що частково по черзі людей пропускали, чи то...
В цей під'їзд.
Ага.
В цей під'їзд пропускали, тому що тут тільки вікна, а там же ж три прольоти впало.
Також постраждало майно багатьох підприємців. Ворог понищив С Т О, кузню, деревообробний і столярний цех.
Батько це все започаткував, і ми разом працювали. У нас тут був сімейний бізнес. Поки не розбираємо, бо ще немає дозволу, ще не приходили, не оцінювали. Ну, надалі плануємо по чуть-чуть відновлювати, тому що треба за щось жити, треба людям роботу.
Багато людей працювало.
Ну, на даний момент ні, того що багато людей служило. Але були такі часи, що в нас працювало більше, ніж вісімдесят людей.
То була не просто майстерня, а мрія. І попри руїни вона жива. Олена Лищук, телеканал Аверс. На Волині судили чоловіка, котрий відмовився від отримання бойової повістки через свої релігійні переконання. Поповнити військо саме ним вирішили ще рік тому у селищі Іваничі. Чоловікові вже за п'ятдесят. В Л К визнала його придатним воювати.
Перебуваючи з п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по теперішній час на обліку в третьому відділі Володимир-Волинського районного центру комплектування військовозобов'язаний, був повідомлений про необхідність явки для явки для отримання повістки.
Волинянина повідомили, що треба прибути для відправки у військову частину. Правоохоронці кажуть, що права на відстрочку у нього нема. Але той відмовився отримувати повістку, мовляв, його віра забороняє участь у військових діях. Спілкуватися із журналістами чоловік не захотів і від коментарів відмовився. Суд в Іваничах вирішив, що волинянина необхідно на три роки посадити до в'язниці. Нині той оскаржує вирок. Вину чоловік визнає. Його захисниця зауважує, що свідки із церкви адвентистів сьомого дня знають обвинуваченого як хорошого, порядного чоловіка, який відвідує їхню церкву, але не вважається членом їхньої релігійної організації.
Рішення першої інстанції при прийнятті рішення При ну, в тому числі в мотиваційній частині, відсутні повністю посилання суду про те, що в даному випадку є пом'якшуючі обставини. Вважаю, що в даному випадку доречно було би застосувати там, можливо, статтю шістдесят дев'яту, тобто прийняття встановлення покарання менше, ніж передбачено чинним законодавством.
Наразі чоловік безробітний, каже, його скоротили.
Суд вас запитував, де працюєте, ви сказали, не працюєте.
Ну, я працював е, тимчасово кочегаром.
Сезонна робота, скажімо, так?
Так.
Зрозумів. Зрозумів. Все у вас, так?
Я прошу суд е, ну, визначити пом'якшення покарання.
Прокурори проти пом'якшення покарання.
Приналежність до релігійної організації спростовується дослідженням в ході судового розгляду вказаного кримінального провадження документами, а також показаннями свідків, які зазначали, що обвинувачений не належить до жодної релігійної організації. Однак там раніше, декілька років тому, відвідував зібрання релігійної організації адвентистів сьомого дня.
Порадившись, колегія суддів задовольнила апеляційну скаргу чоловіка. Замість трирічного ув'язнення йому присудили не позбавлення, а обмеження волі на один рік. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Справу щодо хабаря в п'ятдесят тисяч та посадовців, які би мали служити громаді, проте за версією слідства використали свої службові повноваження задля збагачення, вже шостий рік розглядають у суді. Фігуранти – колишня очільниця Гіркополонківської О Т Г Ніна Симонович та її чоловік Віктор Симонович, який був депутатом сільради та входив до складу земельної комісії. Їх затримали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, саме під час одержання неправомірної вигоди. За цей час у справі вже допитали чимало свідків. Зараз черга за речовими доказами, а саме грошовими купюрами, які, за даними слідства, і були передані як хабар. Однак, як стверджує сторона захисту, цих речових доказів на власні очі не бачили.
Ці речові докази стороні захисту не відкривалися. Тому що якби вони відкривалися, то він би був перепакований слідчим в інший спецпакет. І в ньому знаходилися спецпакети, які виходили від експертної установи. Тому це є важлива обставина, яка вказує на те, що ці докази сторона захисту не бачила. Що досліджували, що визнавали речовими доказами в межах цього спецпакету, який поданий суду, нам невідомо.
Також адвокат наголошує на розбіжностях у номіналах, вказаних у протоколі.
Якщо у нас була перший раз передача шістдесят п'ять купюр, другим протоколом шістдесят п'ять купюр різним номіналом, То питання, що вилучили, яке має відношення, якщо там є купюри, які не мають відношення до протоколу вручення.
Щоб розвіяти сумніви, сторона обвинувачення пропонує звірити серії та номери купюр із тими, що фігурують у матеріалах справи. Але через великий обсяг суд вирішує проводити звірку вибірково.
Перша купюра, яку рахував, вона зазначена була в протоколі. Ну, давайте, ну, вибірково, можливо, просто часу займу багато.
А якщо там купюри є, які не вручалися, це ж питання власності, ваша честь.
То ви що наполягаєте, щоб кожна купюра була оголошена?
Я на...
Суд таки розпочав звірку купюр та їхніх серій. Утім, як зізнається адвокат, після цього питань стало ще більше.
Так от, там в протоколі фігурує інша купюра. ЗД вісімдесят сімдесят чотири двадцять тринадцять дві тисячі сьомого року випуску. Ну і нема такої купюри. Називалася інша купюра, інший номер. Тому навіть в цій частині вже є питання. Я не говорю вже про те, що я частину купюр в протоколі огляду ідентифікації взагалі не знайшов. А суд в цьому має давати оцінку.
Однак прокурор зазначив, що на більшість запитань дасть відповідь уже під час судових дебатів, водночас наголосивши, що документи досліджені, речові докази оголошені, зокрема і самі купюри, їхні серії та номінали.
Зараз купюри були судом оголошені, без проблем будь-який учасник може звірити і висловити свою позицію. Да? Як ви зараз це також от сторона захисту була зробила з приводу однієї купюри.
Наступним кроком у справі мають стати допити обвинувачених та вивчення доказів сторони захисту. Проте засідання перенесли через відсутність інших захисників обвинувачених. Зазначимо, що в разі доведення винуватості подружжю може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Патріотичну програму для проєкту «Любіть Україну» підготували колективи із Ківерцівської громади. Серед репертуару жіночого ансамблю «Струнка рота» композиція з історією.
Ми виконували пісні стрілецькі, повстанські, Рівненського, Волинського Полісся. Перша пісня наша була «Йшли стрільці із бою із Галичини», яка була записана у селі Журавичі Ківерцівського району від Гонтар Катерини. Ми знали, що є така в нас жителька села, і задзвонили до неї, приїхали, записали фольклор. У неї ще були обряд коровай, обряд жнива. І ось цю пісню ми записали від неї. Встигли ще записати, бо вже її, на жаль, не стало.
Йшли стрільці із бою, із Галичини. Кожен з них покинув той по дівчині,
Вбрання колективи теж підбирали ретельно.
На мені сьогодні сорочка мами, як, в якій вона вінчалася, і також фартух. Моя мама була е, з сорокового року народження. Постараємося все, яке залишили нам батьки, показати людям, що чим була багата Україна і чим є багата, тому що ми зберігаємо наші традиції. Вона вже вишила його, коли мала четверо дітей. На ньому зображена церква, троянди в чашах, які ми прикрашали також в церкві, ну, прикрашали храм.
Сестра ще моя вишиває, ще від, це фартушик мами передала то прабабусі. А сестра навишивала нам таких камизельок, вона і далі вишиває.
Жіночий колектив «Терниця» теж береже традиції, бо пісня та культура у тилу нині теж як зброя, співочі всі покоління.
Метою нашого колективу є дослідити, зафіксувати, зберегти звичаї, обряди нашого саме регіону. Ми виконували пісні, які були записані в Ківерцівській громаді, а саме в селі Журавичі від Гонтар Катерини Семенівни.
Любов в мене привила бабуся, скільки я вже років співала з нею такою малесенькою під столом, скільки ми всього пройшли. І це так ніби, знаєте, грає мені просто ця любов до пісні. Відчуваю, що ну, от мені стає від цього легше.
Колектив «Толока» теж порадував репертуаром.
Людей, які в цьому колективі співають, поєднує не просто любов до української пісні, тут любов до пісні автентичної. Пісня має бути глибинна, в неї повинна бути дуже цікава мелодика. Ця пісня повинна нести в собі дуже великий зміст. Сьогодні, в час війни, такими піснями у нашому репертуарі являються саме пісні повстанські, стрілецькі, козацькі.
Саме ці пісні, вони вселяють якийсь дух віри, надії, сподівання на нашу довгоочікувану перемогу, про те, що будемо жити під мирним українським небом.
Стежте за анонсами і не пропустите телеверсії концерту. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Ківерцівської громади для телеканалу Аверс.
шістдесят мільйонів євро інвестицій, тридцять тисяч квадратних метрів, сотні нових робочих місць. Компанія «Авестера Груп», один з лідерів українського птахівництва, відкрила на Волині потужний сучасний переробний завод. І це попри складні часи для всієї країни. Це не лише виробництво, а й символ віри в Україну та її економічне майбутнє.
Головна ціль – це розвиток регіону. Я сама з Волині, і мені важливо, щоб цей регіон процвітав, щоб економіка функціонувала і Україна стала європейською країною, де дійсно показати виробництво було не соромно.
Завод оснащено за європейськими стандартами. тринадцять з половиною тисяч бройлерів на годину, п'ятдесят виробничих та допоміжних споруд, унікальні очисні системи. Тут повна автоматизація процесів та сучасне обладнання. Проект пройшов усі необхідні екологічні погодження та державні експертизи. Особливо важливим фактором є екологічна безпека і прозора сертифікація. Продукція заводу вже давно відома українцям. Епікур – м'ясо без антибіотиків, чабатурочка – доступна якість, а деліка халяль – сертифікована продукція для експорту.
Ми можемо показати споживачу, як відбуваються всі процеси, як продукція доходить до магазинів, до полки. Тому це для нас важливо, я ще раз підкреслю, тому що ми хочемо працювати відкрито, прозоро, і ми хочемо, щоб люди знали, що вони покупають. Ми хочемо, щоб люди, люди були впевнені, якщо вони вибирають нашу продукцію, то це, це якісно, це безпечно.
Від початку повномасштабної війни компанія зберегла понад півтори тисячі робочих місць, сплатила понад мільярд гривень податків, надала десятки мільйонів допомоги зе ес у. І сьогодні робить наступний крок – вихід на нові ринки і створення нових можливостей для української економіки. Авестера Груп – приклад того, як бізнес може бути чесним, ефективним і націленим на розвиток країни.